І нехай день для добрих людей буде добрим. Нехай день буде сповненим добра, надії, праці, бо праця облагороджує людину і що й освячує її день. Я тримаю в руках журнал «Українська родина», столичний часопис. Сповіщаю світові, що я від сьогоднішнього дня є головним редактором журналу, а відтак маю певні повноваження. А повноваження мої почну з того, що звертаюся напряму до голів громад, до голови Асоціації громад, аби у кожній громаді люди мали доступ до друкованого слова нашою українською мовою. Я не буду давати рекламу журналу, бо його треба передплачувати. Передплата на сьогоднішній день десь 2000 гривень у рік. Це буде 6 номерів. А для чого треба цей журнал вам у кожній громаді? В кожній громаді є туристично-інформаційні центри, в кожній громаді є бібліотеки. Але я не про те. Я зараз таку вам скажу, такі вам речі, це вже такі нудні, такі, знаєте, як ото ботан вийшла, зануда така. Читайте журнал десь там у бібліотеці. Ні. Голови громад, я зобов'язую вас, бо я можу наказувати, вимагати і зобов'язувати, як людина, передплатити журнал і публікувати в цьому журналі. З радістю приймемо ваші матеріали про людей. Люди про людей. Ну ось, приміром, не почну з Опішні. Та що в нас в Опішні людей мало знатних, відомих? Не почну з Опішні, почну з Котельви. То що, в Котельві ось сусідній людей мало знатних, про яких можна написати, вивести на обкладинку? Обкладинка має свою ціну, має свою вартість. Журнал поки що чорно-білого друку, але я хочу, щоб він був кольорового друку, бо тоді він ще барвистіший. Усе тло, окрім культури. Культура є, культура буде. Незалежно ні від чого. Культуру творять люди. І у тій громаді всенької України, бо це столичний часопис, я звертаюся до всіх голів громад, до очільників, які прагнуть щось зробити для людей, покажіть свою діяльність, покажіть свою роботу. Людям треба знати про людей. Публікуйте, хоч і в кожному номері, статті про ваших людей, публікуйте обкладинки. У вас немає журналіста, у вас немає той, хто напише. Я візьму на себе ці зобов'язання. Я, моя команда, я приїду куди треба, куди скажете, зроблю репортаж і зробимо фантастичний матеріал.
Ви чуєте мене, голови громад, я не звертаюся до вас з прошеніями, я вам віддаю наказ. Я вимагаю взятися за голову, за вашу голову, і знайти ці мізерні кошти на підтримку своїх же людей, культури у власній громаді. То що, немає про людей що написати в Олександрівці? Зачепилівщина, Харківська область. Що, немає про що написати про полтавчан, про полтавських людей? Немає людей у Мачухівській громаді з Полузір'я? Чи немає що написати про Кременчук, про творчих людей, про людей мистецтва, людей культури? То що, немає що написати про киян? Що, немає що написати про новокочубеївців? Чутівська громада, якщо правильно кажу. Скороходово? Не знаю, яка громада, назву Полтавським районом. Що, нема що написати про охтирчан? Охтирська громада. Та про кожне село. Я зараз зробила одна своєю командою просто репортаж. Я його роблю вже 20 років. Просто про панянки, просто про конхвети. 100 тисяч переглядів – це невелика кількість. Не ви хвилюйтеся, хто хвилюється. Я не монетизую поки що свій, я не вмію монетизувати. Хто там мені хоче допомогти, допоможіть, будемо монетизувати по гривні. За кожен перегляд вже матимемо 100 тисяч на видання журналу. Голови громад. А тепер слово тієї, хто відає. Якщо ви вкладете хоч якусь частку енергії хоча б в цей журнал, буде вам більш сприятливіше діяти, жити. Ну і ви знаєте, про що я. Так є. А для добрих людей нехай день буде добрий.